Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже круте та цікаве інтерв'ю, адже сьогодні ми поспілкуємось із автором компанії «Na5ku». І сьогодні у нас в гостях Яна, виконавиця студентських робіт. Вітаю вас, Яна! Як у вас справи? Чи готові видавати нам інтерв'ю?
Вітаю, справи супер, так, я готова поділитися з вами.
Тоді традиційно я розпочинаю зі знайомства. Розкажіть коротко про себе, як ви взагалі опинилися в компанії та чому обрали саме цю професію автора студентських робіт.
Я, мені двадцять три роки, я студентка, навчаюся на магістратурі. І мені потрібна була така робота, по-перше, щоб був гнучкий графік, і, по-друге, це віддалена робота. Тому я випадково знайшла об'яву про те, що потрібні автори виконання студентських робіт, і я подумала, чому б ні, я можу це зробити, я впевнена в собі, це було б мені цікаво, я вирішила спробувати, і ось я тут опинилась.
А чи могли б ви розказати, як проходив ось цей відбір?
Я перейшла на, за посиланням на сайт, і потрібно було зареєструватися, ввести коротку інформацію про себе, прізвище, ім'я і так далі. І обов'язково потрібно було пред'явити диплом про вищу освіту. І все, мене зареєстрували. Через декілька днів прийшло сповіщення про те, що все, я вже зареєстрована на сайті, і далі я могла вже обирати, ну, замовлення собі.
Я зрозуміла, а як проходить ваш робочий день?
Взагалі, як я вже казала, я навчаюсь, тому перша половина дня я присвячую своєму навчанню, а друга половина дня, та, ну, це день та вечір, я присвячую роботі, написанню курсових, дипломних робіт. Але, звісно, кожен день може відрізнятися, відбуватись по-різному, в залежності від, ну, наприклад, своїх власних справ чи кількості замовлень, які я на себе беру, тому може якось змінюватися.
Угу. А от скільки студентських робіт ви вже встигли написати, та чи є така робота, яку ви запам'ятаєте на все своє життя?
Я вже написала двадцять сім студентських робіт. Так, була одна робота, яка, можна сказати, мене змотивувала. Це було написання есе на тему творчості Хемінгуея. І потрібно було написати есе, як, ну, замовляв клієнт, одна сторінка, десь сімдесят відсотків унікальності та англійською мовою. Але мене настільки захопила ця тема, мені настільки цікаво це було, що я так захопилась, що есе вийшло, ну, набагато більше, на три сторінки, і унікальність була набагато вищою. І через декілька днів я отримала позитивний відгук від клієнта про те, що клієнт отримав високий досить бал. Він дуже був задоволений, поставив мені відгук, коментар, і це дуже було приємно і цікаво було про це почитати, і це мене змотивувало і далі старатися і більш старанно виконувати завдання роботи.
А от який найбільший факап траплявся у вашій роботі?
Це було під час блекауту, коли не було світла довше, ніж обіцяли, <laughs> скажімо так, і потрібно було вже зранку встигнути до дедлайну, відправити роботу клієнту.
Угу.
І не було світла дуже довго, інтернету, і що ж було робити? Я поки був, поки був заряд ноутбука та телефону, намагалася якось роздати Wi-Fi на ноутбук з телефону. Далі, коли все розрядилося, довелося йти до найближчого пункту незламності, вже там підзаряджатися. Ну і все ж таки я встигла все зробити і вчасно відправити.
Угу. А що найбільше вам подобається у вашій роботі?
Найбільше мені подобається це, ну, мабуть, гнучкий графік, що я сама можу якби коригувати свій день. А також мені дуже подобається те, що я можу брати різні замовлення з різних спеціальностей на різну тематику, тому що моя кваліфікація та мої дипломи дозволяють мені це. І таким чином я можу отримувати і для себе нові якісь знання, розширювати свій кругозір.
Угу. А що найбільше не подобається?
Найбільше не подобається, напевно, такий контроль з боку менеджерів, адже менеджера постійно контролюють процес написання роботи, щоб все було вчасно, щоб все було так, як, ну, спершу замовляє клієнт. Постійно потрібно обов'язково процент унікальності, щоб співпадав з клієнтом. І ось була ситуація нещодавно, коли клієнт просив роботу виконати на вісімдесят вісім відсотків унікальності, щоб була, а в мене вийшло вісімдесят сім відсотків, і менеджер все одно просив, щоб я доробила, підвищила унікальність, щоб було все так, як забажав клієнт.
Угу. А от чи працювали ви коли-небудь на біржах? І якщо так, то е, чим от відрізняється робота на біржі і е, робота в компанії? Які є переваги чи недоліки цього?
Ну, я можу сказати, що в компанії працювати набагато комфортніше, адже є менеджер, який займається цією всією організаційними питаннями. Він спілкується з клієнтом, бере в нього всю необхідну інформацію і вже відкориговану повністю цю інформацію передає авторам і авторам від студентів. Тому що всі ми знаємо, що під час сесії та взагалі під час навчального процесу студенти починають дуже хвилюватися, якось нервувати, і було б набагато складніше, якщо б студент напряму спілкувався із автором, адже потрібно заспокоїти студента. В цей час я могла би, наприклад, розділ курсової вже написати. А так цим питанням займається менеджер і вже потім, ну, як виступає посередником. І також хочу сказати, що в компанії авторам працювати дуже комфортно, колектив дуже хороший і дуже важко не вкластись у терміни, адже постійно є нагадування, коли що потрібно знати, здати, тому я не думаю, що хтось там не встигає у дедлайн, я думаю, це неможливо.
Угу. А чи важливий для вас зворотній зв'язок зі студентом?
Так, звісно, це завжди цікаво почути е, коментар, цей, ну, взагалі, наскільки студент здав, як йому моя робота. І тим паче, що в особистому кабінеті є е, місце, де клієнт, студент може залишити відгук, написати коментар, е, але, на жаль, це роблять дуже рідко. Але нам дуже приємно, коли ви залишаєте коментарі.
А чи є у вас от приблизна статистика того, наскільки студенти захищають ваші роботи? Там на четвірки, п'ятірки?
Ну, як, ну, як такої статистики взагалі немає, але, наскільки мені відомо, студенти захищаються, це вісімдесят п'ять дев'яносто дев'яносто вісім балів.
Угу. От коли ви говорили за найбільший факап, ви розказували, що ви ходили от в пункт незламності і там довантажували роботу. А як взагалі відбувався цей процес, коли ви писали курсові, дипломні есе під час е, блекауту? Наразі вже зі світлом все окей, але як це відбувалося тоді?
Ну, тоді це було дуже, насправді, важко <laughs> працювати, тому що ніколи не знаєш, чи буде насправді світло, чи не буде, як, як писали. Тому було важко якось свій день сплановувати, ну, але потрібно було вчасно встигати відправляти замовлення, вчасно робити всі замовлення. Тому ходила до друзів, до знайомих, у яких на той час було світло, інтернет, до найближчих кафе, там, де також є інтернет, також пункти незламності.
І останнє питання, чи бували у вас випадки, коли ви взяли роботу в роботу, але з певних причин не змогли її дописати?
В мене таких випадків не було, але була ситуація, коли менеджер дуже просив зробити замовлення, від якого автор відмовився, сталася якась форс-мажорна ситуація, але потрібно ж було клієнту зробити це замовлення. І тоді менеджер дуже просив, і я взяла цю роботу, і для того, щоб встигнути вчасно, доводилося сидіти і працювати ночами, але все було добре, я встигла, все відправила.
Е, супер. Думаю, можемо ми вже завершувати. Дякую вам, Яна, що погодились дати інтерв'ю. Думаю, студентам сто відсотків було дуже цікаво. Друзі, якщо вам було цікаво, то не забудьте тиснути на вподобайку і написати якийсь приємний коментар. Дякую.
Дякую вам.